Чи буде знизений поріг мобілізаційного віку до 18 або до 20 років?
Я ніколи цього не підтримую, бо тоді для кого ми захищаємо цю землю? Щоб вона була заселена проблемними мігрантами з Європи, які йдуть в Європу, а своє населення ми маємо вибити? У нас і так демографічна криза. Ті цифри по втратам, вони дуже занижені. Шалено занижені. То що нам
Які озвучують президент Зеленський чи президент-елект Трамп?
обидві занижені? Я не називатиму цифр, але вони занижені. То що ми хочемо зробити? Покласти всю націю? У нас 5 дітей має бути в сім'ї для того, щоб хоч трохи відновитись до довоєнного стану. У нас найбільша смертність за всю історію. І в нас найменша народжуваність за всю історію.